Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 43-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 23 вересня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 103 580 особин за добу 1010, танків 11 199 одиниць за добу 5. Бойових броньованих машин 23 282 одиниці, артилерійських систем 33 052 одиниці за добу 53, реактивних систем залпового вогню 1495 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 1218 одиниць, літаків 424 одиниці за добу 2, гелікоптерів 345 одиниць за добу 1, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 62 486 одиниць за добу 485, крилатих ракет 3747 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 62 486 одиниць за добу 123, спеціальної техніки 3969 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!